І в нас в студії Ігор Попов, представник фракції Радикальної партії України Олега Ляшка. Добрий вечір, пане Ігор.
Так і він добрий. Нічого доброго сьогодні немає, на жаль.
На жаль, нічого доброго у нас сьогодні справді немає. Понад 50 поранених, близько десятка важко поранених, насамперед правоохоронців і представників Нацгвардії, бійців Нацгвардії. Підтверджено смерть одного 24-річного хлопця з Херсону, якщо я не помиляюся, і осколкове поранення серця він отримав. Нагадаю, що в нас сьогодні під заворушення масові під Верховною Радою, які були пов'язані з голосуванням Верховної Ради законопроекту вже в першому читанні, це вже закон зміни до Конституції України. Щодо децентралізації влади, вони викликали сутички, в результаті яких один з протестувальників кинув бойову гранату. І сьогодні є інформація від Арсена Авакова, що він затриманий. І є інформація, що це представник Січі, тобто батальйон Січ, ВО «Свобода». Буде в нас сьогодні, сподіваюся, представник «Свободи», будуть і депутати інших фракцій, але, пане Юрію, насамперед, сьогодні одна зі сцен, яка була змонтована, також і Радикальної партії, була там під Верховною Радою. Тому я дуже хотів би, щоб представники політичних сил сьогодні всі якось чітко заявили, як вони ставляться до того, що відбулося, кого вважають відповідальними, чи самі розділяють якусь відповідальність за власну, можливо, мову ненависті, яка лунає в парламенті деколи з таких от підстав. І тому що є заява Андрія Лозового, була, коментар, скажімо так, де він відразу переклав всю провину на Петра Порошенка, на президента. І я не почув там, наприклад, засудження, власне, того акту вбивства, який сьогодні відбувся.
Знаєте, сьогодні дві новини, обидві погані. І якби не новина з терактом, ми б з вами більше говорили, ви підводці вже це сказали, про той антиконституційний заколот, про те, що відбулося в парламенті, про те, що розвалюється коаліція, по факту створюється вже нова коаліція, не європейська Україна. Але, звичайно, треба починати з обговорення трагедії. Я оцінюю це як теракт, однозначно. Я оцінюю це як дуже поганий для нас сигнал. При режимі Януковича Майдан стояв уже півтора місяці, поки відбулося перше вбивство. Тому що обидві сторони знали, могли, були готові, але всі знали, що ні, у нас політичне протистояння, можна цеглини покидати один в одного, максимум диму напустити, але нікого не вбивали. Сьогодні одразу бойова граната. Тобто це, а що буде далі тоді? Так, Радикальна партія Олега Ляшка була одним з організаторів мирної акції протесту під парламентом. Ми її офіційно анонсували, ми запросили наших прихильників, але, розуміючи всю складність ситуації, ми по вертикалі своїх осередків чітко говорили. Однозначно мирна акція, навіть ніяких ксенофобських лозунгів, На захист Конституції, на захист конституційних прав, ніяких там навіть палок, тому що молодь завжди ж каже, давайте щось візьмемо важке, щось кинемо, ні в якому разі, щоб не було провокацій і так далі. І коли навіть там з ближніх областей автобусами під'їжджали, ми ще вчора прозвонювали, вчора говорили, що голосуємо проти однозначно, блокуємо президію, це було рішення фракції, і беремо участь однозначно в мирній акції. Тобто перед посадкою в автобуси, всіх перевірити, там, це завжди робиться, там ніякого алкоголю, ніяких пляшок і так далі, але ще раз наголосити, що можуть бути провокації чужі, ні в якому разі до них не лізти. Після голосування проводили засідання фракції, коли нам повідомили, що почалася бійка, вся фракція вибігла на вулицю з єдиною метою розбороняти. Хто б з ким не бився, просто тупо розбороняти, щоб не робили картинки для Russia Today. І тут кинув хтось гранату. Тобто звинувачувати когось, весь батальйон там, чи всю свободу в цьому, всі, хто голосував за Конституцію, я ж теж не буду.
Угу.
Винуваті всі, можна сказати, всі сторони. Але просто заборонити через це, а я боюсь, що виступить президент і скаже, я забороняю всі акції протесту. Не можна, тому що в державі вже є прививка тим, що люди, якщо не задоволені владою, можуть вийти на Майдан, мирно протестувати. Ми не можемо забрати це право. І, на жаль, в цьому збільшуються ризики, що хтось, якась сволота, як казав міністр внутрішніх справ, зробить теракт в цей момент.
Зовсім недавно я йшов з колегою біля банку, і ми звернули увагу, що там залишився паркан від Януковича. І ми це прокоментували в розмові про те, що країна воює, і насправді деякі заходи безпеки все одно мусять бути, тому що є просто люди з нестабільною психікою. Країна просто наповнена нелегальною зброєю, яка просочується через фронт. Ми це бачили, як в Мукачеві ця зброя вже стріляла. От. Але те, що сьогодні відбулося, ви сказали, що це теракт, між іншим. Та? Ну, теракт – це означає певна спланована теж дія. Тобто це означає, що ви підозрюєте, що це не просто якийсь акт, ну, не знаю, людини, яка була в якомусь стані афекту. Ну, тобто це не одиночка якась.
Слідство покаже, тому що оперативні заходи проведені швидко. І це нормально, тому що там і любительських камер було повно, і журналістських, і камери всіх правоохоронних органів завжди знімають. Це не секрет. З дерев, з готелю «Київ», з будинку парламенту. Всі ці акції знімаються саме для того, що якщо будуть злочини, одразу ідентифікувати, чи проганяти через програму розпізнавання облич, чи просто потім все це звіряти. І тому людина, яка кидала, затримана. Тепер її будуть допитувати, чи він сам придумав, чи йому хтось сказав. І це вже будуть визначати.
Хто в цій ситуації, мовно кажучи, виграє? Кому вона на користь є?
Ну, на жаль, дуже схоже на підпал Рейхстагу. Я вже починав нашу розмову з того, що насправді ми мали б говорити про те, що твориться у нас в політиці. Що сьогодні парламент арифметичною більшістю підтримав Конституцію Путіна Медведчука. Три фракції коаліції були проти, але Рада коаліції не збирається вже півтора місяці, вона вже нікому не потрібна. Тобто Європейська Україна вже нікому не потрібна. Загальні збори коаліції не збираються. Ми хотіли це провести, щоб хоча б всередині коаліції. Замість цього йде або тиск на окремих членів коаліції. 5 депутатів «Самопомочі» піддалися тиску. Ми це бачимо. Вони самі мають це коментувати, я не хочу влазити, але в людей була одна позиція спочатку, потім під впливом якихось факторів вона змінилася в цю сторону.
Може, вони здали собі просто труд прочитати зміни до Конституції, на відміну від дуже багатьох депутатів.
Я думаю, якщо ви їх запрошуєте, нехай вони самі розказують, тобто відсутність не будемо обговорювати. А так само наші колеги по коаліції домовляються із опозиційним блоком, з олігархічними групами, з тим, щоб вони підтримували цей проект Конституції Путіна Медведчука. От як нам далі працювати коаліцією? От як нам завтра проводити погоджувальну раду, приймати закони після цього всього, що відбулося сьогодні? Я не уявляю собі. От хто буде новим координатором цієї коаліції? Там по черзі зараз буде або Тимошенко, або Гризюк. Вони зможуть працювати з нашими колегами, які підтримали сьогодні Конституцію. Тобто це також купа проблем у нас в політиці. Ми заходимо в політичну кризу, не закінчивши війни.
Хтось казав вже в цій студії сьогодні, здається, про те, що демократія, політична зрілість, вона полягає в тому, що сторони можуть співпрацювати навіть в стані конфлікту. Але для цього треба, ну, мені здається, деколи добирати просто слова. Я не знаю, в чому була ідея, що сьогодні, наприклад, представляв фракцію вашу пан Юрій Шухевич, людина з дуже потужним бекграундом, син славетного героя, командувача УПА. Але сьогодні він казав, ну, мовою ненависті, будемо відверті, та? А почекайте, я дайте договорити, та.
Я б не сказав, що це мова ненависті.
Тобто, якщо ми говоримо, що це зрада, якщо ми кажемо, що пропало все, якщо так і так, що ми звинувачуємо в зраді владу, а потім хтось кидає просто в тих людей в формі, які представляють в даний момент державу, гранату, то треба теж давати собі якби здані, та, для чого ми це робимо. Я хочу просто підвести вас до того, що ви ж прийшли з громадського сектору. Сьогодні до громадського сектору велика довіра, вона піднялася в депутати. То ви ж не, ну, у вас там теж своя історія кар'єрна, але ви прийшли з громадського сектору, не всі далеко депутати можуть тим похвалитися. У нас купа бізнесменів, людей з купою плям там в минулому, в репутації і так далі. Але, ну, ви ж знаєте, наскільки важливо не говорити мовою ненависті і не бути популістом. Сьогодні, мені здається, в парламенті дискусія відбувається, яка якраз і спалює ті мости. І потім дуже важко справді говорити про те, що як ми будемо домовлятися тепер в коаліції з одного боку, а з іншого боку, подивіться, що відбувається.
Якщо ми нібито спалили мости, а потім ми знову подружилися, в нас ще є така проблема, що в нас немає такого поняття, як, наприклад, руку не потисканий, чи як це називається, не подаваний. Тобто в нас людина може 25 разів бути поганим, потім сказати «я виправився», і йому звикли пробачати насамперед люди, які разом з ним працюють. А вони дають сигнал виборцю. Я до чого це все розповідаю?
Ви мені 20 питань задали. Якщо я згадаю хоча б половину, я спробую відповісти. Перше, Юрій Шухевич не говорив мовою ненависті. Він звертався до моральних і етичних, скоріше, оцінок такого рішення. І він доніс всі ті меседжі, які вчора прийняла фракція на своєму засіданні, про те, що ми за те, щоб накласти мораторій на зміни до Конституції до закінчення війни. Ми ще не програли цю війну. Так само ми ще не програли політичну війну, ще не все пропало. Сьогодні було лише 265 голосів. Голосування в другому читанні, навіть ініціатор конституційних змін президент сказав, що він хоче це дотягнути до Нового року. За цей час якраз і треба проводити консультації з виборцями, з населенням. От кожен мажоритарник, який голосував за, хай поїде тепер в округ, збере громадськість, до якої є довіра, нехай збере ветеранів і пояснить їм, що немає іншого виходу. Якщо він це пояснить, він тоді повернеться, з чистою совістю проголосує ще раз. Якщо ж він почує, що 90% його виборців кажуть, що ні, тоді він подумає, можливо, треба змінити свою позицію і так не голосувати. Тобто не було суспільного діалогу. Була якась імітація дискусії про термін децентралізація і що всі повноваження підуть на місця, але не говорили про конкретні повноваження того префекта, які зміняться. Тому що потім текст виліз якось так от несподівано, звідкілясь. Не проговорювалося на громадських консультаціях з експертами питання особливого статусу, особливого порядку самоврядування, як би то не було. Наші застереження в тому, що внісши це в Конституцію, в тіло Конституції, навіть не перехідні чи прикінцеві положення, таким чином дозволяється 226 голосами фактично ввести федералізм. І, можливо, це виглядає, ну, з вашого посилу нелогічно, але от ми блокували президію наших 21 член радикальної фракції, з нами укропівці, з нами свободівці. Трибуну захищали, розуміючи, що це їхній там запасний варіант для того, щоб Гройсман відкрив з трибуни, БППшники. Ми один одного не ображали. Ми дискутували про тіло Конституції. Ми ж стояли поряд і, не обзиваючи один одного, ми доказували кожен свою позицію, що це вони говорили, що треба приймати аргументовано, ми що не треба.
Я
І в парламенті ми не перейшли межу. Ми не перейшли межу звинувачень і насилля.
абсолютно, дивіться, пане,
Звучали голоси, давайте Гройсману води на голову нальємо. Але більшість каже, не вздумай. Ми Ми маємо дискутувати культурно.
А дивіться, у вас виходить, що у вас є два просто шаблі спілкування.
Ми показали свій протест.
Один якраз той, коли ви, в принципі, можете дискутувати культурно в парламенті і при цьому залишатися друзями і потім разом випити кави. Але на іншому рівні, коли ви апелюєте саме до виборця, тут виявляється, що можна переходити навіть на мову ненависті, на мову образ, кричати про пропало все, зраду, це зрадники.
Пропало все, ми не кричали.
Сьогодні Андрій Лозовий сказав, в усьому винуватий Порошенко.
Але ж не пропало все.
Ну, почекайте. Є, спочатку ми кажемо, наприклад, це тепер наші вороги, а потім ми кажемо, а як ми будемо разом в коаліції?
Знаєте, в джентльменських правилах треба критикувати рішення, вчинки і поведінку людини, але не її особистість, не її національність, колір шкіри або ще щось. Тобто ми кажемо, що наші політичні опоненти на сьогодні, по сьогоднішньому рішенню, вони не праві. І ми ставимо на собі завдання разом з експертами, з громадськістю, з виборцями їх переконати, щоб 300 голосів не було.
50 людей, які сьогодні отримали поранення, вони не були темношкірі. Більшість з них, я думаю, не були, наприклад, там сексуально іншої орієнтації. Це якраз не про це йдеться.
Про це, тому що коли ми бігли розбороняти, наш посил був в тому, що чого товкти цих хлопців, які частина з них вже була на фронті. Це хлопці, які захищають державу. І чому, значить, протестувальники повинні товкти саме цих хлопців? Ні, треба їх розборонити.
Я просто ще раз повертаю вас до тої думки, що якщо політики заявляють з трибуни, що це зрада, якщо ми це проголосуємо, це кінець Україні, то їх виборці, яких вони звикли накручувати в такий спосіб, можуть це сприйняти як крок до дії. Ну, Боже, якщо це зрада, то для того, щоб рятувати країну, ну, не знаю, і гранатомети теж підходять.
От тому у нас в парламенті було 3 хвилини на всю фракцію, а в вашій студії лише у нас з вами 20 хвилин.
Я просто питаю, де межа відповідальності політика?
А зараз половина моїх колег в таких самих студіях, і ми пояснюємо, що ми мали на увазі. Про те, що сьогодні був передостанній крок до тієї зради, щоб не було 300 голосів. У нас є на сьогодні 2-3 місяці на спілкування виборців з депутатами. Щоб не просто робот мені присилав спам, якийсь вчора всю ніч ішов, проголосуй за Конституцію, це саме те, що треба державі і так далі. Я намагався роботу відповісти, але не вдалося.
Радикальна партія, я так розумію, зареєструвала законопроєкт, буде завтра, напевно, вимагати його розгляду про мораторій на зміни до Конституції, поки ми...
Так, проект постанови.
В чому логіка цього?
Поки в країні йде війна, якраз Шухевич сьогодні в виступі говорив, не можна міняти Конституцію.
Війна може тривати десятки років.
Якщо, от тоді, значить, до того часу ми не будемо. Коли країна...
Північна Корея і Південна Корея в стані війни скільки років перебувають? Що зробила Південна Корея за цей час?
Я з японцем говорив недавно про наш конфлікт з одним із секретарів посольства. Я йому сказав, ну, він запитував вже, чому наша така позиція безкомпромісна. Я кажу, а Японія визнала втрату північних територій? Ні. От кажу, і ми не визнаємо Крим, навіть якщо ми його не зможемо фізично повернути в цьому році чи наступному. Скільки ви чекаєте? 80 років? І будь-який візит російського політика на ті території зразу нота японського МЗС. Але Японія не наступає, не відбиває, вона розуміє, що вона не почне цю війну.
Ми зараз говоримо про економіку. Просто деякі реформи вимагають просто змін до Конституції, в тому числі судова реформа, в тому числі реформа децентралізації.
Ми сьогодні не розглядали судову реформу, ми сьогодні розглядали префектів особливий статус. В даному випадку ми проти.
Ні, в першу чергу розглядали якраз децентралізацію.
Децентралізацію ми вже провели шляхом зміни до бюджетного кодексу. Вони вже отримали гроші і повноваження. А це переділ між обласною радою, префектом і обласною адміністрацією. Це якраз менша частина децентралізації. І об'єднання громад – це децентралізація, яка вже йде.
Чекайте, що? Може вже і райдержадміністрації зникли?
А ну їх просто хочуть перейменувати в префектури. Цей законопроект абсолютно не ідеальний. Тому що повноваження префекта не розписані. А єдиний законопроект про префектів, який підготовлений Мінрегіонбудом на сьогодні, він дає забагато повноважень префекту і ніякої відповідальності. Це також неправильно. Будь-якій владі, будь-якій посаді має бути баланс. Якщо у тебе є купа повноважень, ти відповідай за них. А так, вся соціалка і відповідальність за соціалку на обласну раду, а всі права розігнати ту обласну раду, їх шпиняти на префекті.
Угу.
Це факт. Багато в чому система префектур за цим законом. В Конституції вона лише декларується. А от в законі це введення панівної керуючої ролі КПРС. Це також неправильно. І не було проведено дискусії, а що ж мається на увазі під префектом? Ми ж не можемо потім кожен раз його міняти.
Окей, значить, це зовсім не реформа децентралізації для фракції Олега Ляшка, це я для себе з'ясував. Завтра в нас мирно взагалі буде рада, чи в нас планується блокування, бійки, якщо не захочуть ставити, наприклад, до пакету, тобто до порядку денного ваш законопроект, який діє знову ж таки.
Ми бійок ми сьогодні не планували і не робили їх. І завтра так само. Тобто наші представники братимуть участь в погоджувальній раді, працюватимуть над формуванням порядку денного, вносити туди багато позачергових завдань. Нам треба підкріпити рішення уряду щодо індексації зарплати пенсій. У нас є питання по оцінці роботи Генеральної прокуратури, у нас є багато питань. Ми їх все літо намагалися поставити на розгляд позачергового пленарного засідання. Треба було не 31 серпня збиратися, коли або сьогодні, або все, поїзд уйде. Треба було зібратися 15 серпня. Наші всі тут були, нікуди ми не їздили. З'їхались би на один день, на два, на три, на тиждень і повирішили всі питання тихомирно. Питань відкладених дуже багато. Завтра на погоджувальній раді буде серйозна дискусія про це.
Ну, наостанок хотів зайти просто на сайт Радикальної партії.
Перелік пріоритетних законопроєктів є.
От,
Наші вимоги до того, чим повинна займатися Верховна Рада зараз найближчим часом.
Так, що тут у нас є? Порошенко вчинив злочин. Так, не підтримали цинічними діями разом з недобитками з опозиційного блоку. Категорично засуджуємо застосування насильства під час мирних акцій протесту.
Засуджуємо.
Це провокація з метою скомпрометувати народний президент Донбасу. Вимагаю негайно знайти виконавців цих кривавих провокацій. Так. Отже, як Путін у Росії відволікає увагу суспільства від економічних провалів війною, так і нинішня українська влада відволікає увагу від бідності людей кривавими провокаціями. По суті, заява Олега Ляшка означає в тому, що він звинувачує, що це кривава провокація влади. Тобто ця людина була замовлена, наприклад, спецслужбами.
для того, щоб вона вчинила цю провокацію. Це позиція.
Це одна з версій.
Це одна з версій? Ні, це насправді офіційна заява на сайті офіційному Радикальної партії.
Слідство покаже. Ну от тепер з тим, що треба негайно знайти виконавців, звичайно.
Ви солідаризуєтеся з цією заявою?
Виконавець вже знайдений. І я ще не знаю, чи він признався вже чи ні, але його зараз допитують. Якраз і він скаже, в цьому все буде видно.
Добре, дякую. У нас був Ігор Попов, представник Радикальної партії, яка засуджує сам факт насильства, але вважає, що швидше за все це вбивство людей і жертви зробила сама влада через свого провокатора. Ось така у нас радикальна позиція. Я правильно зрозумів?
Я цього не говорив, і тому це ви сказали.
Заява просто на сайті вашому.
Це ви сказали.
Як ви до цієї заяви ставитеся?
Слідство покаже. Ми живемо поки що в правовій державі, де є верховенство права.
Чи не варто поки... Добре, добре. А верховенство права означає, що можна будь-що опублікувати на офіційній сторінці?
Андрію, ми були в епіцентрі події. Ми надихались того газу. У мене троє колег прийшли і сорочки змінювали, бо вони були в крові всі заляпані, тому що вони носили хлопців в патрульні машини.
І? Добре.
І ви хочете, щоб після цього не було емоцій?
Ігорю,
І оце була зроблена заява через 10 хвилин після цього.
я робив... Я вів пряму трансляцію, коли перших хлопців зносили з інститутської. Я намагався, щоб не було емоцій. Тому що я менш більш.
І у вас виходило?
І хотів би, щоб вам теж...
Ну от менш більше у нас так виходить.
Тому що у вас теж відповідальність дуже велика за вашою спиною. Навіть більше, ніж мене. І тому, ну не знаю, це ваша заява, просто її повторив. Більше нічого, без всяких звинувачень. І спитав вашу позицію щодо цього.
Завтра буде новий день.
Сподіваюся. Ігор Попов у нас був. Дякую.